Всім доброго дня, всім доброго здоров'я, вітаю на своєму YouTube каналі. Починаємо. Сьогоднішнє у нас відео. Ще не придумав тему, назву. Про майбутнє. Точніше, дуже важко спрогнозувати майбутнє. Це які думки мені зараз в голову лізуть. Дуже тяжко передбачити майбутнє, спрогнозувати, що воно там буде там, через п'ять років, через десять років. От взяти, взяти, наприклад, штучний інтелект. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий ці роки навіть, ну, в голову ніякі думки не приходили про штучний інтелект. Зараз за штучним інтелектом майбутнє. А що буде через десять, через двадцять, там двадцять п'ять років, таке ближайше майбутнє, навіть не уявляю, що воно може бути. Е, ну, моя власна думка, буде цікаво і буде важко. Е, я не песиміст і не оптиміст, як кажуть, більше реаліст. Буде і цікаво, і важко. Не все воно так просто. Життя прожить – це не поле пройти. Ну, якісь будуть здвиги в штучному інтелекті ще більше. Може, якісь вже роботи домашні, помічники з'являться. Далі. Про що я хотів поговорити? Та знаєте, коли зранку, коли прокидаюся, в першу чергу починаю, ну, в інтернет дивитися, в телеграм-канали, соціальні мережі, новини. YouTube ще видає мені всяких блогерів, всякі відоси. Голова просто засмічена. Мусор в голові, сміття.
Це моя була сьогоднішня ранкова помилка. Що дуже багато сьогодні новин надивився, наслухався. Тепер в голові каша. І непотрібні відоси різні. Далі. Мені останнього часу, останні роки, точніше, часто сниться школа. Що саме школа, я не знаю. Універ мені взагалі не сниться. Може, це часом дасть Бог такі знаки життя. Ну, з планів на майбутнє, з планів на майбутнє. Може, повивчати космос, подивитися фотознімки марсохода з Марса. Дуже цікаво. Може, ще при цьому житті побачу висад... висадка, як люди висадяться на Марс. Це взагалі буде круто. А чому зараз на Луну не літають? Та я думаю, скоро знову полетять. Як я казав в тому останньому відео, всі таємниці, все саме цікаве в космосі, на інших планетах, в інших галактиках і так далі. Плюс зараз середина лютого і випав трохи снігу. Випало трохи снігу. Присутній маленький мороз мінімальний. То така зима видалась, грудень і січень були теплі. Ну, дійсно теплі були, як, знаєте, як рання весна, ще пізня осінь. Щось таке. А зараз останній тиждень мороз присутній. Вночі навіть доходить до мінус десяти, ну, в день, звісно, менше, мінус п'ять, мінус чотири і сніг.
Ще він, мороз, протримується якийсь час, бо бабак Тимко сказав, що в цьому році весна буде. Ну, він сказав, весна буде, а ще рання, ще пізня, не зрозуміло. Ну, я думаю, рання, рання і затяжна весна буде. А заморозки вони можуть бути ще й на початку травня. А коли почнуть цвісти абрикоси, вишні, яблуні, тоді теж погода псується, ще дожді, ще похолодання, а може те і друге. І головне зберігатися людиною, зберегти людську гідність у наш складний час. Така тема теж, знаєте, цікава і складна. Як, ну, бути людиною, просто людиною. Поважати інших, щоб тебе поважали. Ну, це дуже таке, знаєте, складне питання. Це можна провести не одну лекцію. Це, мабуть, Сократ все життя на це віддав, на вивчення цієї теми. Сократ, ну, всякі, знаєте, грецькі філософи, вчені присвятили цьому дуже багато часу. Хм. Але ще багато всього цікавого є на планеті Земля недослідженого. Оце, знаєте, йде зараз генерація думок. Я коли знімаю відео, я не готуюся до відео, я не пишу ніякі сценарії, нічого не читаю. От, ну да, імпровізація з мене дуже погана. З десяти балів десь два, двійка. І ще, знаєте, пробекать, промекать я зможу, а от розповісти якусь цікаву тему, ще підтримати якусь тему я не можу.
Да, імпровізація, в мене немає до цього хисту. А що я казав, що на планеті Земля ще є дуже що багато цікавого недослідженого. Наприклад, центр Землі, дно океана. Це дуже цікаві теми. І також планета Місяць, супутник Землі. Коли люди будуть знову туди літати, там теж багато що є цікавого і є багато що дослідити, вивчити. Так, це я вже наговорив на десять хвилин. Тема без, тема без теми, без імпровізації, без сценарія. Ну, так, щоб мене хоч люди побачили і почули, бо рідко зараз виходжу на зв'язок з кимось в реальному часі. Ну, скористаюся технологією. Ну так, буде цікаво подивитися на цьому, в цьому сезоні на весну, яка вона буде. Зима вже проходить. А що далі буде, це невідомо. Невідомо і страшно. І цікаво, і страшно, і складно. Фух, ну, мабуть, я буду закруглятися. Для наступного відео, це, знаєте, як для себе якусь обіцянку треба, не обіцянку, а мету поставити, точніше. Краще підготуватися, якусь тему підготувати. Ну, да, поцікавитись якоюсь темою, підготовити і гарно розповісти, щоб було цікаво її слухати. Може, доведеться написати мінімальний сценарій. Ну, правда, сценарист в мене поганий.
Але треба підготовити якусь тему розповісти. Може, про якусь особу. От зараз я, наприклад, читаю книгу про Руаль Амундсен, дослідник холодів. Ну, зараз десь четвертину книги прочитав. Ну, це він сам, як кажуть, щоденник свій вів цих всіх досліджень холодних. Може, про якусь іншу постать, чи, знаєте, про архітектора, архітектуру, ну, щось. Ну, підготуватися про цікаву розповідь про якихось наших архітекторів, ще архітектуру, ще аграріїв, ще вчених, ще письменників, ще музикантів. Це було б цікаво. Да. Я обожнюю мистецтво, і я вихований мистецтвом. Це музика, це кіно, це письменники, ну, різні течії, і проза, і поема, і наукові, всі жанри. Музика, кіно, малювання, картини та багато чого. Те, що складає з тебе особистість і уявлення про світ. Отак. Ну, може, я не так красиво висказався, ще й компетентно. Але мистецтво, да. Це серйозна річ. Це досягнення людства. Мистецтво. Буду, мабуть, закруглятися. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, коменти і підписка, бо багато, ну, у мене не дуже багато переглядів, там п'ять чи десять, ну, може більше десяти переглядів, але багато хто дивиться не підписаний. Так що, будь ласка, підписка. Всім дякую.